Зимове трансферне вікно зачинилося, і клуби відразу почали відкладати на літнє. Утім, не за кожного футболіста потрібно викидати гігантську клаусулу. Футбол двадцять чотири уже розповідав про топ десять форвардів, які стануть вільними агентами ще цього року.
Мене важко чимось зацікавити, але у вас це вийшло.
Але ж не нападниками єдиними. топ десять не форвардів, контракти яких завершуються у дві тисячі двадцять третьому році, далі. Чемпіон світу та Європи, триразовий тріумфатор Ліги чемпіонів, восьмиразовий чемпіон Іспанії та семиразовий володар Кубка Короля. Серхіо Бускетс, можливо, не найяскравіша зірка Барселони двадцять першого століття, але точно один з її символів. Нещодавно ще й відсвяткував красивий ювілей. Але всі історії коли-небудь та й закінчуються. Серхіо кличуть в кріштіанівський Аль-Наср, але ймовірнішим виглядає воз'єднання із Лео, десь на полях сонячної Майамщини.
Побачим, побачим.
А от замінити Бусі на Камп Ноу може Ілкай Гюндоган. А може й не замінити. Відомо лише, що тридцятого червня кожен, хто захоче підписати хавбека збірної Німеччини, зробить це без жодних відступних. Чотириразовому чемпіону Англії тридцять два. Ще грати і грати. На чемпіонаті світу Ілкай, до речі, конфліктував, бо вважав, що гравці Баварії у Бундестімі мають привілеї. А тепер може повернутися до Борусії і згадати, як мюнхенцям прочуханки давати. Або піти до наставника, що колись його тренував у Дортмунді. У того точно в центрі поля щось не так. Не поспішаємо покидати Манчестер. Якщо Сіті можуть безкоштовно втратити Гюндогана, який не є ключовим гравцем команди, то Юнайтед примудрилися досі не підписати контракт із Давідом Де Хеа. Іспанець – перший голкіпер ем ю, який відстоював у прем'єр-лізі чотириста матчів. Він у десятці за кількістю проведених поєдинків за Юнайтед за всю півторастолітню історію клубу. Але якщо нового контракту не буде, за топ-воротаря може розгорнутися справжня битва. Всіх проти всіх. Якщо футболісти, в яких не існує хейтерів, створять організацію, то президентом клубу вони спокійно можуть обирати Нголо Канте. Скромний, відповідальний, працелюбний. Він привів до чемпіонства Лестер, Челсі та збірну Франції. І хто зна, може, у найвідповідальніший момент у Катарі команді Дешама не вистачало саме Канте. На мундіалі Нголо не поїхав через травму, а тепер Челсі викинув сто двадцять мільйонів євро за молодого перспективного опорника. Ну, чемпіона світу.
Це ся міцна аргумента.
І так, це такий аргумент, щоб пошукати собі нову команду.
У клубі, де президентом буде Нголо Канте, точно знайдеться місце Тоні Кросу. Він єдиний німецький футболіст, якому вдалося п'ять разів виграти Лігу чемпіонів. Але справа навіть не у цьому. Крос є ніби футбольним втіленням славнозвісної німецької якості. У дві тисячі чотирнадцятому Тоні був одним з творців успіху Бундестіму на чемпіонаті світу. А через чотири дні після фіналу Реал оголосив про трансфер футболіста. У клубі, де вимоги вболівальників і керівництва захмарні, претензій до Кроса ніколи не виникало. Навіть у найгарячіших матчах Крос дисциплінований і сконцентрований на грі. Він ніколи не отримує червоних карток, а суперникам мститься по футбольному. Король центру поля, який ось-ось стане вільним агентом. Усі звикли, там, де Крос, там і Модріч. І у нас так само. Можна говорити про футбольне довголіття, про футбольний інтелект. І це все буде про хорватського генія. Але зараз хочеться сказати про дитинство Модріча і про перші кроки у футболі, які Лука робив у перервах між повітряними тривогами. У хорватів теж є сусіди, які люблять пхатися зі зброєю до чужих домівок. Діда Модріча вбили серби, а його сім'я стала внутрішньо переміщеними особами. Лука пережив це все і став не просто чудовим, а величним. Саме він розірвав зачароване коло золотих м'ячів імені Мессі Роналдо. І він ніби послання сьогоднішнім українським хлопчикам. Жоден Ванька, навіть якщо їх, цих Ваньок, десятки тисяч, не можуть стати на перешкоді до втілення мрії. Чотири роки тому Адріан Рабьо відмовився продовжувати контракт із Парі Сен-Жерменом. Гравця виключили зі складу команди. Він півроку не виходив на поле, а влітку як вільний агент перейшов до Ювентуса. Тепер туринцям прилетіло від долі. Рабьо вимагає вищої зарплатні, а в Юве зараз інші проблеми, знімають очки і так далі. А от де Адріану точно насиплять мішок грошей, то це в А П Л. Кажуть, Рабьо готові прийняти в Ньюкаслі та щонайменше трьох лондонських командах, тим паче після доброї гри у Катарі. І знову згадуємо про Реал. Комусь може стати цікаво, як так, що в стількох суперзірок Бензема, Кроса та Модріча водночас закінчуються контракти. Просто є в Мадриді таке правило: якщо тобі за тридцять, контракт лише на рік, а там передомовляємося. Винятків не існує. Перевірено легендою клубу Серхіо Рамосом. Він якось захотів поставити ультиматум, дали такого контракту багаторічному капітану, що опинився аж у Парижі. Тут також нічого довготривалого не пропонують. Хоч на пенсію ще точно рано. Дядечко Серхіо, хоч у літах, але ще ого-го.
Після таких заслужених суперзірок настав час і для молодшого покоління. Юрі Тілеманс дебютував у Лізі чемпіонів ще у шістнадцять. Зараз бельгійцю двадцять п'ять, і його слава вже добряче гримить на полях Англії. Тілеманса порівнюють і з Лемпардом, а сам він вважає своїм кумиром Зінедіна Зідана. У будь-якому випадку, після чотирьох років у Лестері Юрій готовий зробити наступний крок, і мало хто в Англії відмовиться від такого футболіста. Тим паче, що Тілеманс найдорожчий із півзахисників, яких влітку можна буде підписати безкоштовно.
Wow!
Лестер викупив його за сорок мільйонів, і зараз його трансферна вартість точно не менша від цієї суми. Але найдорожчим за усіх вільних агентів цього літа, включно з форвардами, буде не Мессі, не Бензема і не Модріч. Центральний захисник Мілан Шкріняр – один з найкращих гравців світу на своїй позиції. А отримати такого футболіста безкоштовно, то наче виграти в лотерею. У Парижі аж облизуються, так хочуть словацького гравця. двадцять вісім років для центрбека – це не вік, а особливо для такого пітбуля, як Шкріняр. Так виглядає десятка не форвардів, яких уже цього літа можна буде підписати без жодних відступних. Вони в алфавітному порядку. Хто найкращий? Обирайте самі.